Біблія. Старий Завіт, Друга книга царів, розділ 4. Якось жінка, вдовиця одного з пророчих учнів, звернулась до Єлисея, волаючи: «Твій слуга, мій чоловік, помер, і ти пам'ятаєш, що твій слуга шанував Господа, але тепер прийшов позикодавець, аби забрати собі в рабство двох моїх синів». Єлисей сказав до неї: «Чим я міг би тобі допомогти? Скажи мені, що є в тебе в домі?» Вона ж відповіла: «Немає у твоєї слугині в домі нічого, крім глечика з олією». Тоді він сказав: «Йди і напозичай собі посуду де-інде, в усіх твоїх сусідів, назбирай собі якомога більше порожнього посуду. А коли повернешся, замкни за собою і за своїми синами двері та наливай увесь цей посуд олію, відставляючи кожен наповнений». Отже, жінка пішла від нього і так зробила. Вона замкнула за собою і за своїми синами двері. Вони їй подавали посуд, а вона наливала олію. Сталося так, коли весь посуд був повний, вона попросила свого сина, аби подав наступну посудину, але він відповів їй: «Нема більше порожнього посуду». І олія враз перестала текти. Після цього вона пішла й повідомила про все Божому чоловікові, а він сказав: «Повертайся, продай олію і заплати свої борги, а з того, що залишиться, будеш жити сама та твої сини». Якось Єлисей проходив через Шунам. Там проживала славнозвісна жінка, яка дуже просила, аби він зайшов пообідати. З того часу, коли лише він там проходив, то заходив, аби там підживитись. Якось вона запропонувала своєму чоловікові: «Ось я переконалась, що чоловік, який постійно проходить біля нас, є святою Божою людиною. Давай побудуємо для нього невеличку горішню кімнату, поставимо йому там ліжко, стіл, крісло та свічник. Щоразу, коли він заходитиме до нас, то зможе там перепочити». Одного разу, коли він там проходив, то затримався у тій верхній світлиці, відпочиваючи. Він сказав до свого слуги Гехазія: «Поклич, будь ласка, цю шунамійку». І коли той покликав її, і вона з'явилась перед ним, тоді Єлисей доручив Гехазію з нею поговорити і запитати: «Оце ти так старанно піклуєшся про нас. Чим можна було би тобі віддячити? Може, замовити про тебе якесь слово перед царем або перед воєначальником?» Вона ж відповіла: «Не треба, адже я мешкаю серед свого народу». Проте Єлисей продовжував розмірковувати, що все ж таки можна було би для неї зробити.
Тоді Гехазій запропонував: у неї немає сина, а її чоловік уже в похилому віці. Тоді Єлисей попросив ще раз її покликати. І коли Гехазій її покликав, вона показалась у дверях. Єлисей сказав їй: через рік, о цій самій порі, ти забавлятимеш власного сина. Вона ж заперечила: ні, мій добродію, чоловіче Божий, не обманюй твоєї слугині. Проте та жінка завагітніла і якраз через рік в означений час народила сина, як і провістив їй Єлисей. Коли ж хлопчик підріс, то якогось дня він пішов зі своїм батьком до женців. За якийсь час він почав скаржитись своєму батькові: «Ой, моя голова, болить голова». Батько звелів слузі, аби той заніс його до матері хлопчика. І коли той заніс хлопчину до його матері, він до полудня сидів на її колінах, після чого помер. Вона піднялась наверх будинку, поклала хлоп'ятко на ліжко Божого чоловіка, зачинила двері й вийшла. Вона покликала свого чоловіка і сказала: «Пришли мені, прошу, одного слугу і одну ослицю. Я поспішу до Божого чоловіка і негайно повернусь». А чоловік сказав: «Чому ти вирішила сьогодні йти до нього, адже зараз не новомісяччя й не субота?» Вона ж сказала: «Дай мені спокій». Осідлавши ослицю, вона сказала своєму слузі: «Швидше вирушай і не зупиняйся під час їзди, поки я тобі не скажу». Отже, вони вирушили і прибули на гору Кармель до Божого чоловіка. Так сталося, що коли Божий чоловік здалеку її побачив, то промовив до свого слуги Гехазія: «Та це ж та шунамійка, тож побіжи негайно їй назустріч і запитай її, чи все гаразд з тобою, чи все добре з чоловіком, чи все добре з дитиною». Вона ж відповіла: «Все гаразд». Коли ж вона вже на горі наблизилась до Божого чоловіка, то, впавши, вхопилась за його ноги. Гехазій же підійшов, аби її відсунути, але Божий чоловік сказав: «Облиш її, адже в неї якесь горе, а Господь чомусь це приховав від мене і не повідомив мені». Вона ж говорила: «Хіба я просила мого добродія про сина? Хіба я тобі не казала, не обманюй мене?» Тоді він сказав до Гехазія: «Підпережись і візьми у свою руку мою палицю і швидше йди. Навіть якщо когось зустрінеш, то не вітайся з ним, а якщо хтось вітатиме тебе, то не відповідай нікому. Коли прийдеш, то поклади мою палицю на обличчя дитини». Але матір сказала: «Як живий Господь, як живий ти, я не відступлю від тебе». Тому він піднявся і пішов за нею. Гехазій же випередив їх і поклав палицю на обличчя хлопчини, але той не відізвався і не виявляв жодних ознак життя. Гехазій повернувся і, зустрівшись з Єлисеєм, усе йому розповів, сказавши: «Дитина не пробудилась».
Тому Єлисей, увійшовши в кімнату, побачив мертвого хлопчика, що лежав на його ліжку. Коли він увійшов, то замкнув за собою двері так, що їх залишилось двоє, і почав молитися Господу. Вставши, він розпростерся над дитиною, притулив свої губи до його губ, свої очі скерував на його очі, свої долоні приклав до його долонь і так притулився до нього, що від його тіла зігрілося тіло дитини. Потім він піднявся, походив по кімнаті в один бік і назад, знову нахилився над тілом дитини. Хлопчик 7 раз чхнув і відкрив свої оченята. Єлисей покликав Гехазія і сказав: «Поклич сюди Шунамійку». Він покликав її, і коли вона увійшла, він сказав: «Візьми свого сина». Підійшовши, вона впала йому до ніг і поклонилась до лілиць, після чого взяла свого хлопчика і вийшла. А Єлисей повернувся у Гілгал. У тому краю якраз лютував голод. Одного разу, коли пророчі учні сиділи перед ним, він промовив до свого слуги: «Постав на вогонь великого казана і приготуй їжу пророчим учням». Один з них вийшов у поле, щоб назбирати зелені, і, натрапивши на якусь витку рослину, зібрав з неї повний поділ плаща диких плодів, а повернувшись, покришив їх у казан з їжею, хоч ніхто не знав, що це за плоди. Після цього наливали, аби чоловіки їли, але ледве вони скуштували ту їжу, закричали, говорячи: «Чоловіче Божий, у казані смерть!» І не могли того їсти. Тоді Єлисей сказав: «Принесіть борошна». Він висипав його в казан і промовив: «Тепер наливайте людям, і нехай їдять». Вони з'їли все, бо вже не було в казані нічого шкідливого. Невдовзі прийшов якийсь чоловік із Баал-Шаліши і приніс для Божого чоловіка первоплоди врожаю, 20 ячмінних хлібів, а також вийняв зі своєї торби зерно в колосках. Але Єлисей сказав: «Роздайте все людям, і нехай вони їдять». Проте його слуга сказав: «Як же мені це розділити на 100 чоловіків?» Проте Єлисей промовив: «Дай усе людям, аби вони наїлись, бо так говорить Господь, наїдяться і ще залишиться». Тож, коли слуга все це перед ними поставив, то вони всі наїлись і ще залишилось, як і сказав Господь. Розділ 5. Полководець війська сирійського царя Нааман був поважною і шанованою особою у свого володаря, оскільки завдяки йому Господь дав сирійцям перемогу. Але хоча цей чоловік був хоробрим воїном, проте страждав від прокази. Одного разу Під час походу сирійський загін полонив в ізраїльському краю малу дівчинку, яка прислуговувала Наамановій дружині. Якось вона сказала своїй господині: «От якби мій господар звернувся до пророка, що живе в Самарії, то він вилікував би його від прокази». Тоді Нааман звернувся до свого володаря і сказав: «Ось так і так говорила дівчинка, яка з ізраїльського краю». Сирійський цар відповів: «Раз так, то вирушай туди, а я передам листа до ізраїльського царя». Отже, він пішов, взявши з собою 10 талантів срібла, 6 тисяч золотих монет і 10 перемін одягу. Він привіз також і листа до ізраїльського царя, в якому писав: «Коли цей лист до тебе потрапить, то маєш знати, що це я посилаю до тебе свого слугу Наамана, аби ти вилікував його від прокази». Коли ізраїльський цар прочитав листа, то так сталося, що він роздер на собі одяг і вигукнув: «Хіба я Бог, аби завдавати смерті чи оживляти, що він посилає до мене, щоб я вилікував чоловіка від його прокази? Подумайте тільки і візьміть до уваги, це він лише шукає якоїсь зачіпки проти мене». Але так сталося, що коли Божий чоловік Єлисей дізнався, що ізраїльський цар роздер на собі шати, то послав до царя, аби йому переказали: «Для чого ти роздер свої шати? Нехай прийде до мене та довідається, що в Ізраїлі є пророк». І от Нааман прибув зі своїми кіньми та зі своїми колісницями і зупинився при вході до Єлисеєвого дому. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою: «Піди і 7 разів занурся в Йордан, і твоє тіло стане чистим та здоровим». Але Нааман обурився і, відходячи, сказав: «Ось, я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа свого Бога, поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. Хіба дамські ріки Авана та Фарфор не кращі від усіх вод Ізраїлю? Хіба я не міг би викупатися у них, щоб стати чистим?» Тож він обернувся і, палаючи гнівом, відійшов. Але його слуги підійшли, заговорили з ним і сказали: «Якби тобі наш батько, пророк, наказав зробити щось важке, то хіба би ти не вчинив би? Але ж він лише сказав тобі: обмийся і станеш чистим». Нааман послухався, пішов і 7 разів занурився у воду Йордану, як сказав Божий чоловік, і його тіло знову стало чистим, як тіло малого хлопця. Після цього він повернувся з усім своїм супроводом до Божого чоловіка, став перед ним і сказав: «Тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі, тому прийми від твого слуги подячний подарунок». Але Єлисей сказав: «Як живий Господь, якому я служу, що не візьму нічого», і хоч Нааман наполягав, аби той узяв, він категорично відмовився.
Тоді Нааман сказав: якщо вже ні, то нехай дадуть твоєму слузі стільки землі, скільки зможуть повести два мули, оскільки віднині твій слуга більше не приноситиме ні жертв всепалення, ні інших жертв жодним богам, окрім як Господу. Одне лише прошу щодо цієї справи, нехай Господь змилосердиться над твоїм слугою, коли мій володар піде на поклоніння в капище Ріммона, то він зазвичай опиратиметься на мою руку, так що й мені доведеться поклонитися в домі Ріммона. За те, що я вимушено поклонятимусь у капищі Ріммона, нехай Господь простить твого слугу за цей учинок. Єлисей сказав до нього: іди з миром. Але коли Нааман пройшов певну відстань шляху, слуга Божого чоловіка Єлисея, Гехазій, подумав собі: ось мій господар пощадив того сирійця Наамана, не прийнявши від нього нічого з того, що той привіз. Як живий Господь, я дожену його та візьму хоч щось від нього. Отже, Гехазій пустився навздогін за Нааманом. Нааман, упізнавши здалеку, хто за ним біжить, то зіскочив зі своєї колісниці та запитав, чи все гаразд. А той відповів: усе добре, але мій господар послав мене з такими словами. Щойно прийшли до мене двоє молодих людей, пророчих учнів, з Єфремового нагір'я, тож дай їм талант срібла і пару перемін одягу. Нааман відповів: будь ласка, прийми два таланти. Він умовляв його і, зв'язавши два таланта срібла в два мішки, поклав і дві переміни одягу та доручив двом своїм слугам, щоб вони все це понесли попереду нього. Коли ж вони дійшли до узгір'я, він узяв усе це з їхніх рук і поклав у себе в домі, а тих мужів відпустив, і вони пішли. Сам же пішов і з'явився перед своїм господарем. А Єлисей його запитав: Гехазію, звідкиля ти прийшов? А твій слуга нікуди не ходив, відповів той. Але Єлисей сказав йому: хіба мій дух не був при тому, коли той чоловік зійшов з колісниці і пішов тобі назустріч? Невже це відповідний час, щоб брати срібло й одяг, або набувати оливкові сади та виноградники, овець і волів, рабів чи невільниць? Адже та проказа Наамана вчепиться до тебе та до твоїх нащадків назавжди. І Гехазій вийшов від Єлисея весь білий від прокази, наче сніг.